Тому, хто за тебе і за мене постраждав на Голгофі, тому, хто тебе і мене в цей вечоровий час привів на це місце, тому, хто дає дорогу до життя вічного нашому Ісусу Христу, скажемо слава Йому, що до цього місця Він допоміг, і ми ще і ще на тому місці можемо так вільно збиратись для слави Його і в ім'я Його Господнє. Ще дяка Богу, що Він ще благословляє наш край. Дяка Богу, що на тому місці ще звучить Його Слово живе і діяльне. Співаємо псалми для слави Його і в ім'я Його Господнє. Що ми своїми устами можемо прославляти Його святе ім'я і молити благання, прохання, подяки, звертатись до Творця, до Бога Живого, що Він захистив наш край, що Він захистив нашу державу Україну. Тільки Він може це зробити, бо без волі Його не стається нічого. Хай буде на це Його воля. Але воля нашого Отця, щоб ми виконували також волю Його, ходили в чистоті і святості перед Божим лицем, щоб Україна схилила своє коліно, свої серця перед Богом живим, як свій час схилила коліно Ніневія, і Бог змилився. Бог продовжить дні Ніневії. Бог хоче щирого покаяння народу України і навернення на дорогу Господню. Воля – це не вседозволеність, а воля, каже, хай вона не веде вас туди, куди не потрібно. Воля – це вірно служити Богу, виконувати свої обов'язки і все робити для слави Божої і в ім'я Його Господнє. В першу чергу в моєму і в твоєму житті має бути обов'язки, які положені в церкві, в сім'ї, в родині, в суспільстві. А як багато сьогодні людей в нашій державі, в цьому світі шукають прав своїх і ставлять своє право вище на обов'язки, і потім читають причину, а чому так є в моєму житті. Боже Слово дає відповідь на всі ці питання повсякденного нашого життя. Я не хочу задати питання, але ми задамо кожен собі питання. За цілий день, чи я не нарікав сьогодні в своєму житті? Чи я в лукавстві десь не поступав? Чи я молився, щоб Бог сьогодні благословив це вечорове служіння? Чи я читав Слово Боже перед тим молитися, щоб Бог благословив це служіння? Це риторичне питання до кожного з нас. Бог задає питання кожному з нас. Як я будую свій духовний дім? Чи я будую свій духовний дім згідно Слова Його і згідно волі своєї? Коли ми приходимо на це місце, ми маємо підготовлювати своє серце.
Підготовлювати себе до служіння в тому місці, що Бог благословив це місце. А коли ми заходимо сюди, і є ще нарікання в моєму, в твоєму житті, є якийсь непослух, якісь непорозуміння, і ці всякі клопоти ми заносимо сюди, а потім просимо Бога: Боже, наповни. Переступаючи дім молитви, це все має відпадати в мене і в тебе, брати і сестри. Ми маємо приходити перед Боже лице в чистоті і святості. Бог хоче бачити в тобі і в мені чисту посудину, чисту, яка готова для наповнення духовного. На продовження нашого служіння я зачитаю декілька місць Слова Божого і пороздумуємо, що хоче Господь сьогодні нагадати мені і кожному з нас, тому що Він ще благословить цей час і дає можливість нам збиратись на тому місці. Євангеліє від Святого Луки, 6 розділ, 46 віршика і нижче. Бог в Нагорній проповіді дає відповідь на всі питання нашого повсякденного життя. 6 розділ, 46 віршика і нижче Євангелія від Луки. Що звете мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю? Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить та слів моїх слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловікові, що будує дім, він глибоко викопав і основу на камінь поклав. Коли злива настала, вода хлинула на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він був. А хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім збудував на землі, без основи, і наперла на нього ріка. І зараз упав він, і велика була його дому руїна. Бог звертається до тебе і до мене. А хто слухає і не виконує, той подібний до того чоловіка, що свій дім збудував на землі без основи. Наша основа, брати і сестри, це живе і діяльне Слово Боже, яке має перебувати в моєму і в твоєму житті по всі дні нашого життя. Воля Божа є для того, щоб ми виконували те, що написано в Слові Божому. Ми стремились бігти, дивились на Голгофу, де за тебе і за мене був розп'ятий Ісус Христос, де пролив святую невинну кров. А як порою ми надіємося на людину, бо там хтось сказав. І чи це правда, чи неправда, передаємо іншому, іншому, іншому і своїми устами нагнітаємо обстановку.
А коли ми надію покладали на Боже Слово, то ми б дивилися, що говорить Бог на сьогодення і чому Бог допускає всякі випробування в нашому житті. Ми дивилися на апостолів і на пророків, які були вибрані Богом і які були переслідування, як вони жили і як закінчували своє життя, які випробування в їхньому житті були. А в наше життя ще не прийшло випробування, а вже є нарікання. Боже Слово попереджає, каже, і нарікала Маріам на Мойсея. І відповідь прийшла дуже швидко. І так і є в нас. Ми маємо приходити сюди без нарікань, без вагань. Ми недавно таки прочитали ці місця Слова Божого, яке йде по графіку, і там є, каже, закони праведного життя. Там все є перераховано. Це на сьогодення є, Бог говорить до тебе і до мене через Слово Боже. І вернімося ще і ще раз почитаємо. Почитаємо, чого жадає від тебе і від мене Господь, щоб ходити в чистоті і святості, виконувати заповіді Його і все робити для слави Його і в ім'я Його Господнє. І тоді Божа благодать і Боже благословення будуть в моєму, твоєму житті. Божа благодать і Боже благословення будуть в нашому краї, в нашій державі Україні. Якщо більше і більше людей від щирого серця навернеться на дорогу Господню, не по переданнях, не послуху, а той говорить Слово Боже, коли в надію ми всі покладемо на Бога живого, а не на людину. Каже Слово Боже, що звете мене, Господи, Господи, і звернемося знову не до чогось іншого, а до Нагорної проповіді Ісуса Христа, коли ми відкриваємо Євангеліє від Матвія, 7 розділ, 21 віршика і нижче. Каже Слово Боже, не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скаже мені того дня, Господи, Господи, хіба не іменем Твоїм пророкували? Хіба не іменем демонів виганяли? Або не ім'я Твоє чуда велике творили? І їм оголошу я тоді, я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Ці місця Слова Божого, брати і сестри, нагадують ще і ще раз мені і кожному з нас, як ми маємо твердо триматися дороги Господньої. Дороги та, яка веде до життя вічного, до спасіння. Як ми маємо надію покладати тільки на Бога живого, не на людину, але на Бога живого. І Божа благодать, і Боже благословення будуть в моєму і в твоєму житті. І далі 24-й вірш каже, отож кожен, хто слухає цих слів моїх і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені.
Якщо я і ти будемо свій духовний дім будувати згідно євангельського вчення, істинного євангельського вчення, то що відповідає істинній здоровій євангельській науці, досліджувати Слово Боже, і йти твердо дорогою Господньою, то Божа благодать і Боже благословення будуть в моєму і в твоєму житті, в нашому краї і в нашій державі України. Щоб цю віру, яку Він вложив в моє і твоє життя, ми постійно довіряли Богу, йшли твердо дорогою Господньою і покладали на Нього надію. Скажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить та слів моїх виконує. І далі Господь каже, той, хто будує свій дім твердо на камені. Коли дає фундамент закладує, а наш фундамент в Слові Божому. Тому що Слово Боже нагадує, горе вам, як усі люди про вас говоритимуть добре, бо так само чинили фальшивим пророкам і батькам і їхнім. А як ми багато сьогодні хочемо, щоб про нас говорили тільки добре, щоб нас гладили тільки. А коли щось скажемо, і зразу проявляється в мені і в тобі порою віра, яка вложив Господь в моє і твоє серце. Коли ми відкриваємо Малахії, перший розділ 6 віршика і нижче. Шанує син батька, а раб свого пана. Та якщо я вам батько, де пошана моя? А якщо я вам пан, де страх переді мною? Говорить Господь Саваот, вам, священики, що погорджуєте моїм іменем, та каже, чим ми погордили іменем Твоїм? І далі Бог дає відповідь, що жертви приносите нещирі, приносите сліпе, криве перед моє лице. Так порою Бог дивиться на наші молитви. Коли не підготовлюємо свій духовний дім до молитви, не підготовлюємо себе до молитви, а хочемо, щоб Бог вислухав мою і твою молитву і дав відповідь. Коли моя і твоя посудина порою не є чиста, чи Бог буде давати відповідь? В першу чергу ми маємо очистити свій духовний дім, попросити в Бога прощення, освячення, очищення, щоб Бог показав нам мої і твої недоліки іменно кожному з нас, бо так Боже Слово каже. Слідкуйте за ногою своєю і за устами своїми, як ідете в дім Божий. А коли ми не слідкуємо і ці тягарі несемо, і хочемо відповідь, що Бог дав, такого чуда я в Біблії не знаходжу. Бо хоче чистоти і святості. І каже, чи ми погордили іменем Твоїм? Шанує син батька, а раб пана свого. Як багато сьогодні в сьогоденні в нас не беремо в нас серед Божого народу, а в нашому краї, в нашій державі України, шана до батьків давним-давно пропала. Шана до сивини пропала, неповага до старших, до сивини.
І вернемося знову до Слова Божого. Коли Соломон помер, і ми бачимо, як надію покладили не на старішин положив надію цар, а на молодих. І вибраний народ розпався. Нема пошани до сивини, нема пошани до старших, до батьків. І під будь-яким прикладом починають благословляти, типа, ми передамо батькам гроші, ми ще щось передамо, а покинули батьків, матір 70-80 років в немочі і уїхали. Чому? Що так навчає Слово Боже? Коли ми читаємо книгу Вихід, 20 розділ, 12 вірш, каже: «Шануй свого батька та матір свою, щоб було довгі твої дні на землі, яку Господь Бог твій дає тобі». Чи будуть довгі мої дні і твої брати і сестри, слухачі Слова Божого, коли в мене немає пошани до батька і до матері? Коли немає пошани до сивини, до старших? Чи буде Боже благословення тоді? Але Бог хоче, що коли сходить на тому місці, стали перед Божим лицем в чистоті і святості. Ми можемо багато місць назвати Слово Божого, де Бог благословив мужів Божих. І каже, Симеон каже, нині відпускаєш раба свого з миром, побачили ми очі спасіння людства. Але до цього щось передувало. Він ходив богобійний перед Богом, в послусі, в чистоті. І Дух Божий привів на це місце, коли принесли дитя Ісуса Христа для благословення перед Боже лице. І Бог привів Симеона Духом Святим на це місце. Ми можемо згадати Йосипа, який ходив в чистоті і святості перед Божим лицем, будучи далеко від батька, від матері, але він пам'ятав, що є живий Бог. І Бог, які б випробування в його житті не були, Бог благословив його та далекому краї. І благословив весь край через Йосипа. Благословив, бачачи чистоту серця його, чистоти життя, як чисту посудину. І Бог благословляв. Ми можемо ще вернутися до Даниїла, які випробування не були його в житті. Але Бог прославився через Даниїла. І цар каже, дав указ, віднині весь край буде прославляти Бога Даниїла, Бога живого. Бо він є вірний Бог слову своєму.
Але проходить час, ми відкриваємо 9 розділ, і Даниїл не каже, що прости народ, а схиляючи своє серце і свої коліна перед Богом, каже: Господи, прости нас, бо не завжди виконуємо постанови Твої, не завжди йдемо твердо дорогою Твоєю. Господи, прости, Господи, помилуй, Господи, благослови. Ці місця Слова Божого мають нас направити на істинну дорогу, тому що так говорить Бог, так говорить Слово Боже. І ми маємо триматися твердо дороги Господньої. Згідно вчення Євангельського, згідно Слова Божого, як багато є порою в нашому житті пересудів, осуджень, а на Нагорній проповіді Бог каже, не судіть передчасно нікого і нічого. І знову звернемося не до чогось іншого, а до Слова Божого, коли ми відкриваємо Євангеліє від Луки і читаємо Слово, каже Боже, 12 розділ з 13 віршика і нижче два віршика. Каже, і озвався до нього один з народу: учителю, скажи братові моєму, що він спадщиною поділився зо мною. А він відказав йому: чоловіче, хто постановив над вами мене за суддю або за подільника? Ісус Христос, Син Божий, каже, хто настановив мене за суддю, а за поподільника? А як є порою в нашому краї? Порою є серед народу. І потім хочемо благодаті і благословіння. Місце Слова Божого за нарікання на Маріам ми маємо поносити постійно в серці своєму, тому що рано чи пізно приходить відповідь на ці питання, якщо ми сіємо нарікання, непослух. Приходить. Це, що сієш, ми пожинаємо рано чи пізно. Непошана до батьків, до сивини. І потім приходить випробування, і ми задаємо питання, ну чому так сталося? А ми не маємо такого питання задати. Боже, підскажи мені, де я не так поступив. Боже, прости мене. Боже, укріпи, дай мудрості йти твердо Твоєю дорогою і все робити для слави Твоєї і в ім'я Твоє Господнє. Каже, той подібний тому чоловіку, що будує свій дім, глибоко викопав і основу поклав на камінь. Коли злива настала, вода кинула в той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудований добре він. Ще ці військові дії, які почалися, не дуже так і колихнули наш край. Але як колихає порой нас чи в ту, чи в другу сторону від тої інформації, яка не гідна, яка не є неправдива в більшості своїх 90%. А ми починаємо десь хитатися. Але коли надія є на Бога живого, то та інформація не буде ні в моєму, ні в твоєму житті. Скільки вже її було за цей рік? І скільки раз воно не підтверджувалося.
Наша справа молитись до Бога живого. Наша справа приходити чистою посудиною перед Боже лице, і Бог дасть відповідь. Обов'язково Бог дасть, тільки Він, Бог живий, Бог сущий, Бог Вседержитель може зупинити це кровопролиття в нашій державі України. Тільки Він це може зробити. Тільки Він може не допустити, щоб воно розширялося далі і далі. Але коли побачить, що народ кається, що народ стоїть твердо на дорогу Господню і звертається за допомогою в чистоті серця свого до Бога живого. І ми зараз перед таким Богом живим схилимо свої серця і свої коліна, найперше подякуємо Йому і попросимо Божого благословення на дальніший хід служіння, Божого благословення для нашого краю, для нашої держави України. Амінь. Будемо молитись.